Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я вам зараз хочу запропонувати огляд замовлення по каталогу української компанії Лівеста. Мене, це вже слідуючий каталог, мене забрали, я віддала сьогодні свій каталог на огляд дівчатам, тому я без каталогу, з зошитом своїм робочим. Так, дякую, що ви зі мною, дякую вам, що ви на мене підписані, ставите вподобайку. Мені дали ось таку можливість взяти такі два пробні зразки, це шампунь і кондиціонер з лінійки, там по сімсот мілілітрів, дуже великі об'єми з протеїном, дуже класна лінійка. Там іде ще крем-маска, але тут нема крем-маски. За гривню двадцять. То чому не взяти, я її взяла. Комусь дам, хто полюбляє такий, таку лінійку. Ми користувалися і неодноразово мені лінійка та дуже підходить, подобається, суперово. Гривня двадцять, чому б не брати, щоб комусь дати для використання. Так, ось наша Україна. Це чудовий крем для ніг, для сухої загрубілої шкіри. Дуже класно він зволожує, загоює мікротріщини. Дійсно, я теж користувалась, я знаю це по, з особистого досвіду. Беруть неодноразово, і я задоволена, що наша Україна виготовлює таку красу. Зараз хочу згадати, яку ціну. сто вісімдесят дев'ять гривень зволожуючий крем для стоп. Ось так. Супер. Далі в нас іде лінійка в замовленні. Беруть знову таки вже не перший раз. Ось така краса. Це в нас іде шампунь, відновлюючий з протеїнами шовку та кератином триста тридцять мілілітрів. І маска аж п'ятсот мілілітрів. Дивіться, п'ятсот мілілітрів. Тут протеїни йдуть пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса і сої. Ось така велика маска, наша Україна. Так, це ціна сто дев'яносто дев'ять маска, а шампунь сто тридцять дев'ять гривень. Ось так. Беруть не перший раз, вже беруть багато разів. Хочу вам показати, я вже слідуючу баночку довикористовую. Ось така густа, бачите? Ось така густа маска з дуже приємним ароматом. У мене вже на дні. Клас, аромат приємний, консистенція класна. Одне, що тут потрібно тримати двадцять-тридцять хвилин, я так не тримаю. Я, ну, хвилин п'ять, якщо я, звісно, помию волосся шампунем, а потім нанесу відразу її, а вже далі роблю процедури, то, звісно, але я все рівно двадцять хвилин не купаюся. І рекомендують один-два рази на тиждень. Ось така, бачите, це наша Україна, п'ятсот мілілітрів, зауважте. Дуже часто є акції, дуже часто. Так. Далі в нас іде шикарне натуральне мило сто грамів. Це йде лінійка з рожевим грейпфрутом. Там дуже багато кодів. Я от позавчора використовувала пілінг-скатку. Чудово, там сто сімдесят мілілітрів, суперова. Так, натуральне мило.
Для комбінованої шкіри підходить, до речі, грейпфрут делікатно освітлить шкірний покрив, покращує текстуру шкіри, освіжає колір обличчя. Ось таке натуральне маленьке мило. І це в нас Турція. Далі, далі в нас іде скрабуюче мило, дуже ароматне, дуже гарне. Дивіться, таке тіснення талії. Я вже показувала, я колись закупляла їх дуже багато і замовляла. І таким чином люди спі... Ой, так все пахне, це взагалі дуже-дуже сильно презентабельне, по-перше. Так, це в нас скрабуюче мило з соком і кісточками граната, сто п'ятдесят грамів. Це в нас талія. А талія це в нас Турція. Дивіться, яка краса. Олі... Так, і воно у нас іде м'який пілінгуючий ефект, буде шовковиста шкіра тіла, суперова. Це просто, дивіться, все таке дуже гарне, дуже. Теж джі ем пі сертифікація, супер. Потім чудове мило, рекомендую всім. Ну, звісно, кому по потребі таке необхідно мило. Це мило йде фісташкове, дуже аромат чудовий. Натуральне мило, але воно має чудодійну силу. Це мило в нас іде, це теж у нас іде Турція. Хочу показати, що веган. У нас, бачите, знаки ось такі. Коли відкри... коли почали його, строк придатності три роки, коли навіть ви почали ним купатися. Так, це в нас іде натуральне мило фісташкове, сто двадцять п'ять грамів. І олія фісташки є дуже ефективною при прищах, псоріазі, грибках, екземах та шкірних інфекціях. Заспокоює свербіж, допомагає при варикозному розширенню вен. Це мило покращує кровообіг по венах. Уявляєте собі, навіть так. І ціна його, дівчата, сто тридцять дев'ять гривень сто двадцять п'ять грамів. Ось так, навіть при варикозному розширенні вен. Супер, я рахую. Далі, в мене ж конспект цілий, ви що думаєте? <laughs> Бо не запам'ятаєш так все в голові. Відмінне теж, до речі, беруть неодноразово, тут заклеєна, сто сімдесят п'ять мілілітрів. Крем для е, шкіри обличчя з аргановим маслом і коензимом десять. У нас коензим десять – це безумовна гладкість, формула з великим антивіковим потенціалом, висока концентрація еліксиру молодості коензим десять у поєднанні з каштановим, каштановими оліями та корисними елементами, підтягуючи контур обличчя буде пружне тіло без целюліту. Цей крем підходить для шкіри обличчя, тілу, тіла і має дуже здоровий комп, тут склад в нього натур, більш натуральний такий, теж веган, бачите? Тобто безпечний для здоров'я склад цей крем має і великий дуже об'єм. Кому, кого цікавить, дівчата, сто шістдесят чотири гривни сто сімдесят п'ять мілілітрів. Хто, кого цікавить, чудово. Я прочитала, думаю, мабуть, треба таку велику пляшку і собі взяти. Таку баночку прям велику. Так.
Цікавинка, дуже ароматна, дуже класна. Зараз знайду в каталозі новому, бо я тут закладочку зробила. Дивіться, що є. Є бульбашкове мило. Ось таке, така в нього, бачите, сіточка, така, мішочок сіточка така, бачите? І це бульбашкове мило в мене замовили. Краса! З вітаміном С. Тут видно цю сіточку, паршивенько, но видно. Тут такі отвори спеціально, теж джі ем пі сертифіковано, дуже все гарно оформлено, дивіться. Дуже пахне веган, до речі, і ось цей мішочок намальований. І цей мішочок виходить, що ви масажуєте, по-перше, і по-друге, він м, краще робить таку густу піну плотну, це таку крепку, знаєте, і буде супер. Я собі хочу це з вітаміном С, а там е, ще є відбілююча, тобто, коли нерівний шкір, е, тон шкіри, коли пігментація, супер. Такий аромат, це взагалі мило з вітаміном С. Все, веган, натуральне, сто сорок грамів, дівчата. Даже ідея подарунку, дивіться. Все є на подарунки, тому що ми, якщо даруємо один одному щось, то все ж таки, ну, це приємно, це класно, знаєте. Так, дівчатка. Далі що у нас? Золота серія. Золота серія — це в нас іде з аргановою олією. Ось такий чудовий гель, чотириста мілілітрів гель для душу. Дитина моя каже: мама, що так пахне? Що так пахне? А це пахне мило, дуже. Воно навіть в коробочці, і там повинна бути ще плівочка, в плівочці таке мило йде. І, боже, запах на, на все це, на, на, на всю кімнату. Супер, просто супер. Такий гель, там велика лінійка, там багато, дуже такий, як мед такий темний, така пляшечка, я ж говорю, і отаке натуральне мило. Золота, золота олива. Ой, кажу, олива, бачите, я полюбляю. Ар-, арган, арганова олія. Так, сонечки. У нас іде така красива новинка, дуже гарна, дивіться. Це в нас іде Польща, Дермофютер, п'ятдесят мілілітрів. Це іде крем для рук, дивіться, зі зли-, слизом равликів. Дивіться, яке гарне. Там, до речі, я провірила, там заслюдовано. Це супер. Ідеальний вибір для відновлення сухої, потрісканої та чутливої шкіри рук. Зараз ціна знайомства в цьому каталозі дев'яносто п'ять гривень. Дуже теж презентабельно, ну дуже гарно. Я рахую, прям, прям гарно. Далі у мене в замовленні йде бальзам з кінським каштаном. Це наша Україна. Дивіться, тут такий запобіжник. Наша Україна, дівчата, і тут п'ятсот мілілітрів. Тут іде не тільки каштан, написано охолоджуючий ефект, зменшення болю та при варикозі, зміцнення кровоносних судин, зняття набряків, важкості в ногах. Якщо напружили Ну, тіло, да, м'язовий біль, дуже-дуже класно. І що мені подобається, ви вже знали, чуєте, хто мене багато разів дивиться, що коли нежить, то можна вдихати тільки так, обережно спочатку отак зробили, да, і потім уже ви вже можете вдихати аромат через ніс і пробиває навіть оці ходи, тобто я краплі навіть не використовую, коли хворію. І також грудну клітину можна натирати, але я більше натираю з перцем чилі. Він не пече нічого. Отакий у нас наш, наша Україна. Чудовий, я також користуюся. У мене вже залишилось, бачите, скільки там, десь так вона, не це, на, на півтора пальчики. Класний, зараз аромат теж на хату, то органа пахне, органова олія. М-м, чудовий, чудовий аромат і чудове, коли, я ж кажу, болять ноги, болять вени, я і суглоби, я і руки, і от тут плечові суглоби, ліктьові, все, я все намащую. Але теж буває лінюся, чесно кажучи, і не намащую, не, не, дя, не, вдя, не вдячна своєму тілу це називається. Так, концентрат сироватка, Дермофютер, дивіться, яка краса. Тут такі прям діаманти, дуже гарно, тридцять мілілітрів, це Польща, це лінійка Дермофютер Польща, поляки. І ця іде, вона підтягуюча, розгладжуюча, королівський омолоджуючий та оздоровлюючий вигляд, догляд як для сухої, зауважте, так і для жирної шкіри, схильної до висипів. Ось цей концентрат, сироватка це все прибирає. Колаген, гіалурон, еластин, екстракти водоростей, меліси та лаванди миттєво заповнюють зморшки. Вау, клас, да? Усувають ознаки втоми та дозволяють виглядати шикарною, як королева. Ось що пишуть виробники цієї сироватки. Така вона, бачите, з дозатором, з помпою. Супер. Так що, будь ласка, супер, я ж кажу. Так. Далі в мене чудовий наш кисневий порошок. Це в нас іде кисневий порошок і плямовивідник. Тобто можна ним і прати, і від, він відбілить вам ще вбере і плями. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Підходить для дитячого теж одягу, речей, також і для дорослих. Тут п'ятдесят мірних ложок, тут все закрите. У мене вже такий закінчився, тільки є в таких пакетиках, я поробила зіпер-пакетики людям роздавати, щоб люди бачили, ну, брали і користувалися, одна мірна ложка, спробувати, яке воно буде. Так, що саме головне? Наша Україна, сімсот п'ятдесят мілілітрів, так? І натуральний концентрований порошок без фосфатів, без парабенів, без ароматизаторів, без хлору та аміаку. Гарантує наш український виробник.
Ось так. Не руйнує тканини, нічого не, не, не відбілить там, де темніше, якщо плямка є, нічого, колір залишається кольором. Рекомендую від душі. Людина бере не перший раз вже і тільки, ну, старається брати українське. Так, дівчаточка. Є ось такий засіб, тут трішечки він підтік. Ну, я думаю, що не буде клієнтка на мене сердитися, це не моя провина. Трішки підтік. Це в нас іде засіб для чищення газових плит та духовок. Експерто Форте п'ятсот мілілітрів. Такий ось засіб. Тут інструкція йде, до речі, на українській мові. Я написала е, в чат, поки що мені відповіді немає за те, що чому немає української мови, а є тільки російська. Е, це неприємно, але це факт. І цей... Е, потрібно дуже обережно з цим Експерто Форте, тому що він може бути, як, трішки шкодити шкірі, тому, будь ласка, рукавички собі клієнтка замовила, і можна робити як піною, так і не піною. Тобто взболтуєш, буде, взболтать буде піна, а так то буде просто струйно воно йти. І ось такий засіб. Вичищає, до речі, відгуки дивилася, вичищає дуже класно всі пригорілості на посуді, на сковорідках, на цих, в каструлях, да, потім духова шафа, газова плита, всі повністю, де тільки що страшне, тому що воно, видно, абразивне, і воно це все від'їдає дуже крепко. Так, його п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий є. Там багато такого очищуючого є для замовлення. Освітлюючий у нас іде для інтимної гігієни гель пі ейч чотири вісім, делікатне освітлення, арбутин, алоє, огірок, п'ятсот мілілітрів. Це наша Україна. Я таким користуюсь. Зараз акція «Купіть що-небудь з каталога». Тут написано чотириста вісімдесят мілілітрів, а зазвичай п'ятсот чомусь, отак от. І сто тридцять дев'ять гривень всього-навсього. За умови придбання будь-якого коду з каталогу, ось така велика банка, сто тридцять дев'ять гривень, наша Україна. Я таким користуюся. Ось він в мене. Він густий. Я, мабуть, видавлю. Бачите? Густий, не рідкий. Зазвичай одної дози вистачає для освіження, чистоти, свіжості і здоров'я людини, жінки. Да? Класний. Аромату немає, я аромат не відчуваю. Такий ледь якась там фрукта, свіжість. Супер, просто супер. Наша Україна, люди беруть дуже гарно, тим паче така акція. Можливість була за кожен код, можна було взяти по сто тридцять дев'ять гривень ці гелі. У мене є декілька шестого каталогу на реалізацію, то і замовила тільки один по такій крутій ціні.
Дівчатка, так, губна помада. Ви знаєте, що я дуже сильно полюбляю, у мене зараз олівець на вустах, я дуже сильно полюбляю губні помади із Лівести. Це по, е, Турція, дванадцять мілілітрів. Ой, читаю, дванадцять годин стійкості, кажу, дванадцять мілілітрів. Ого, я хочу помади, да? Відро. <laughs> Так, тут п'ять з половиною мілілітрів помади. Це в нас пристрасне танго. У мене клієнтка його дуже полюбляє, бере неодноразово. Хотіла так поставити, а воно не стає. Так, в мене є така для демонстрації. Бачите, це новенька, це для демонстрації. Я не нанесла її, але потім в кінці відео я вам покажу, яка в неї стійкість. Так, це в нас іде пристрасне танго. А знову так затискаю сильно. Так. Бачите? Зараз в неї є блиск, але він щезне, цей блиск. І потім така крепкість матовості помади, це взагалі супер. Це нуль дев'ятий відтінок. Спробуйте, точно будеш в захваті від здібності цієї помади. Це дійсно приголомшива стійкість. Це дійсно так, як пише виробник. Супер, просто супер. п'ять з половиною мілілітрів, двісті дев'ятнадцять гривень, я рахую, це вистачає на дуже багато. В кінці покажу вже вам, як вона не стирається. Так, є в нас в каталозі така ось річ, це теж Турція, матова тонуюча основа. У мене відтінок нуль один світла ваніль. Так, коробочка така, як і в туші, і в помаді, в туші, да? Така ця. Теж Турція. До речі, ес пе еф п'ятнадцять. Дуже гарно, але дуже погано тримається. О, не падає, ну слава Богу. Ковпачок мені не сподобався. Зараз покажу вам, який він. Так. Так. Це нуль перший. М-м- да, нуль перший світла ваніль. Дуже гарний дизайнер, дивіться. Дуже гарний, прям так, велвет. Так, і зараз ми рознесемо. Це нуль перший. Світла ваніль. Мені сподобався. Він такий прям, знаєте, він так заповнює гарно зморшки на руці. Я прям здивувалась. Прям гарно-гарно, дивіться. Супер. Все, дивіться. Допустимо. Так. Ага, це треба ось низ, низ руки, да? Ось я вам показую. Моя рука нижня без тональної, це матуючий, а це тональний, дивіться, ось він закінчується. Ось. Яка краса. Рівненька, гладенька шкіра, дивіться. Це ж рука. Це ж рука. Супер. Класний. Це просто, ну, відмінний. Мені, мені сподобався. Дитина теж каже, мама, для мене буде сильно світлий. Але ні, я її нанесла, вона каже, ні, не липкий, нічого немає, ефект дуже класний. Це світла ваніль. Супер. Так, ультраоб'ємна туш, така красуня, це щось неймовірне. У мене дві штуки їх, дівчата.
Я ж сильно декоративку. Ось так приходить. Це Турція. По дев'ять мілілітрів. Дивіться, яка красуня, яка ця туш, дивіться. Приємно в руки брати, да? Я, я в каталозі це одне діло, а коли в руках це геть зовсім інше діло. Це в нас ультраоб'ємна туш для вій Forever. дев'ять мілілітрів. Дивіться, яка в неї щіточка пухнаста. Максимум уваги тобі гарантована. Гнучка силіконова щіточка драматичної туші ікс ікс ель. Бачите? Дивіться, яка вона класна. Волумізер дозволить подвоїти як природний об'єм, так і довжину твоїх вій, які в тебе є, якщо в тебе довгі. Супер! Запаху немає, запах приємний, нема такого там, щоб, знаєте, хімозність. Ось така красуня. Дівчата, кому потрібно? Є на продаж. Супер! Клас! Мені дуже сподобалося. Дуже гарне оформлення. І ще, дівчата, в кого короткі вії? Хто хоче добитися нуль один? Хто хоче добитися об'єму, хто хоче, щоб вії були гарними, відкритий погляд, це ось ця туш. Це вона створена саме для, для коротких вій. Подовжуюча туш для об'єму вій Forever дев'ять мілілітрів. Власницям коротких вій радимо спробувати Lash Show маскара з ефектом природного, природної мегадовжини. Туш зробить погляд глибоким, а очі виразнішими, тож приготуйтеся до захоплюючих поглядів в вашу сторону. Дивіться, яка тут щіточка, така фігурна прям. Так, десь різкість треба знайти. Дивіться, бачите? Вуса собі зробила. <laughs> Ось так. Без гумору нікуди. Теж запаха немає. дев'ять мілілітрів. Така теж гарна, презентабельна. Так що, кому потрібно, звертайтеся. І ще в мене є одна річ класна. Оксамитова помада. Чік називається. сто п'ятий номер. Дуже гарне оформлення. Тут таке тіснення, чотири мілілітри. Велюрова кремова текстура дарує відчуття розкоші. Ось такий флакон, дивіться, такий футляр помади. Стійкість гарантують на весь день. Стійкість на весь день. Ось така у мене сто п'ятий тон. І що класно, я зараз на, на тональну цю матуючу основу нанесу, що класно те, що гарантують, що буде стійкість весь день. І такі відтінки, які не яскраві такі, знаєте, вони базові такі відтінки. Оце да, це сто п'ятий номер.
Вони створюють природний колір і нема такої інтенсивності, знаєте, що там так нанесли помаду. Велюрова текстура, дійсно ніжна текстура. Це ось така помада, бачите? Класна, просто класно. Дивіться. Міс два М, чік, ось така помада. Чисто дівчача, дивіться. чотири мілілітри, до, до речі. Ось так. Супер. Просто супер. Так. Ця нікуди не дівається. Провіряю свій пальчик. Бачите? Дуже крепка помада, матова, пристрасне танго. Це ось така. сто п'ятий номер. І, звісно, матуюча тональна основа дуже мені сподобалась. І ще я хочу швиденько вам сказати про те, що я бачу в каталогах ось такі парфумовані води. На жаль, пробних зразків немає. Що робити? Купувати і провіряти. У мене пахнуть дві, дві руки. Я в такому захваті, це, не, це ви не уявляєте. Це ось іде Secret Parfum Woman. Дуже класна, п'ятдесят мілілітрів, теж Турція. Аромат неймовірний, сам флакон дуже гарний, презентабельний, дивіться, да, така ніжність, жіночність. Іде, до речі, в слюді, в коробочці в середній і ще в верхній. Це ви знаєте по парфюму, що це дуже класна, дуже якісна парфюмерія. Аромат цей просто божественний. Це йде Secret, фруктові квіти, фруктові квіткові, верхні ноти лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин, ноти серця, конвалія, лілія, магнолія, цикламен, жасмин, шлейфові ноти, тепла деревина, мускус і амбра. Супер! Ви уявляєте, це просто, це просто щось шедевральне. Це неймовірний аромат. Дуже, дуже, дуже. Я рекомендую акції, якісь пропозиції круті. Подаріть собі ось такий, подаруйте собі ось такий парфюм. І ще, звісно, я взяла в пару ось такий іде Енігма. Ну, Енігма навіть назва за себе вже говорить. Теж парфумована водичка, п'ятдесят мілілітрів, теж Турція. І теж іде, до речі, однакова характеристика фруктові, квіткові. Верхні ноти грейпфрут, нота зелені, бо він такий, бачите, зеленкуватий. Акватичний акорд, троянда, ноти серця, жасмин, лілія, чорна смородина, яблуко. Шлейфові ноти мускус. У мене руки пахнуть вже декілька годин. Поки готувалась до, до ефіру, поки це все робила, це просто, я рекомендую вам від душі, будь ласка, не пожалкуйте для себе, оберіть парфюм або той, або той, або обидва. Дуже класні, дуже. І в мене ще на завершення, це в мене п'ять упаковок в замовленні серветок дитячих ось таких, п'ять штук.
З таким ось замком, так, дитячі. І п'ять упаковок в мене ось такі. Чомусь захотіли люди взяти тих і тих по п'ять штук. Ви знаєте, що це дуже класні, дуже класні. Це Турція, джі ем пі сертифіковані, джі ем пі сертифікат, тут все. Тут сімдесят дві штуки, що там, що там. По сімдесят дві штуки. Це одні серветки, ну, цей виробник Турція, да, серветки, які не мають пекучості, подразнення. Це просто унікальний склад цих, цієї рідини, яка, якою пропитані ці серветки, шикарні. Я теж користуюсь, в мене вони скрізь по всій хаті. Ви знаєте, що я купую, і в мене вже є з чим порівняти. Багаторічне, я навіть недавно знову таки купила по акції інші, але сказала ні, для рук, для витирання пилу, взуття, да. А це чисто для особистої гігієни суперово. Так що ось таким був мій огляд. Дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Супер, мені дуже все подобається. Кому потрібно, звертайтеся за такими красунями і помади, і все замовлю. Я замовлюю в суботу, пересилаю по Укрпошті, Новій пошті, по передсплаті. Мені подобається дуже багато продукції. І я задоволена, що замовлення все-таки роблять, що Лівеста в мене ожила, завдячуючи вам. І ми ж користуємось теж багато чим із компанії Лівеста. Тому щось потрібне, без проблем. Буду вдячна. Всіх благ, до самої швидкої нової зустрічі. Миру, здоров'я, добра вам. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі, я вас обіймаю.